Всім привіт! Е, Вітаю вас на каналі RelaxWithMax. Сьогодні ми вибрали знову лісочок. Було два дня дощу. Сьогодні ми спробуємо знайти білі грибочки. Ну і опеньки, якщо знайдемо, так само будемо раді. Ну що, вперед за грибочками. Лісочок сьогодні вологий. Є ось такі пеньочки з мохом. Сподіваємося на опеньки. Людей сьогодні досить багато, тому надіємося, що сьогодні хоч щось знайдемо. Незважаючи на погоду, та.
Друзі, ми знайшли перший грибочок. Це, походу, козарик. Так, це козарик. Перший грибочок. Ми знайшли от такі от опеньки. І дуже вони смачні.
Тут у нас ще опеньки поодинокі ростуть. Будемо збирати. Так, ще йдемо на це місце. Тут можуть бути опеньки. О, так і є. Ось. Далі там ще поодинокі. Так, будемо збирати. Так, що тут у нас? Він вже трохи гниленький. Ми його залишимо. Брати не будемо. Так, а там що далі видніється? О, а тут уже якісь грибочки виросли, дивіться. Дивіться. Ось. Ціла купа. Ось такі молоденькі, дивіться. Такий результат. Тут я бачу, якісь грибочки ростуть. Давайте ближче підійдемо. Так. Ось. О. Один красунчик, другий. А ну давайте дивитись.
Ось такий білячок. Так. Ось таких два. Ось тут ще один. Який росте білий.
Такий красунчик.
Покажи, Макс.
Віддам це мамі.
А це що у нас? Під деревом. О, дивіться, яка парочка росте.
Я...
Чекай, чекай, чекай. Не спіши. Давай, зривай.
Ка-ка-ка-ка-ка. Я зірвала.
Тільки акуратно. Під корінець.
Акуратно.
Так, один трошки у нас, бач.
Червив.
Трошки червивий.
І друг.
Ну, зато смачненький, раз його їдять.
Смачненький.
Так, проходимо ми попри такі кущики опеньок. Ось перший кущик. Другий. І третій рясний. І тут четвертий. Ну, друзі, скажу вам, опеньок е, є багато, але ростуть вони поодиноко. Ось ось такими маленькими кубками по три штучки. Тут є досить таке грибне місце. Так, і там десь є. Так, і от тут, дивіться, на дереві ростуть. О, як багато молоденьких. І тут, дивіться, скільки багато є. А так уже, можна сказати, піввідра назбирали. Та ось, будь ласка, такий от поки що результат. Десь за півтора годинки. Ну, збираємо далі. Ще один маленький. Ось такий малюк. Так. І йдемо далі, пошукаємо. Крутимося. Так. О, дивіться, який. Який красень. Гарний. Таких два. Тут далі ще один білячок. Ось такий. О, гарний. Молоденький. Грибок. О!
Так, грибничку ховаємо. Покрутилися ми тут, покрутилися. І ще одного знайшли. Ось. Ось такий більшенький, білий, але вже червивий. Гарний такий лісок. Так. О, дивіться, який малесенький. Зарився, сховався від нас. А? Молоденький грибочок. Так, грибничку ховаємо і крокуємо далі. Так, ще одне місце. І ще один молоденький білячок. Так. Давайте тут ще походимо. Подивимося. Слідів багато є, що люди гриби чистили. Але ось такі поодинокі молоденькі вилазять. Так. Ну, ніби все. Поки що. Пішов дощик зараз. В лісі ще більше мокро стало. Надіємося, грибочки зараз повилазять. Зараз зробимо невеличку перерву, пообідаємо і підемо в наступний лісок. Проходимо ми тут через кущики. І тут дивіться, який гарний грибочок виріс. О, дуже пахне. Гарний грибок. А тут ще один намалювався. Ось такий варіант. О, дуже гарний, чистесенький, будемо брати. Ну, друзі, тут нам білі гриби не дадуть поїсти. Ми тут направлялися до машини. Ну і по дорозі тут попри дорогу ось такі красунчики ростуть. Ось така гарна бочечка. Так. Ну, йдемо далі, тут пошукаємо. Оксанка по дорозі ще одного білого знайшла.
А ну. Так, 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 так. О, такий от грибок класний. Скажи. Так, ну за такий гриб точно лайк треба поставити. <laughs> Клас.
Друзі, ми, ми знайшли ось такого красунчика білого грибочка. Акуратно його зриваємо. Ой, щось важкий він.
Треба от так от. Чекай, чекай, не нерви, нерви, нерви.
Ось такий красунчик.
О. Такий довгий.
Красунчики довгі.
<laughs> Так, поки ми з Максом тут знайшли цього грибочка, а поблизу ще більше навіть.
Ха-ха.
Ось такий.
І ще один маленький.
І ще один маленький. І ще один великий.
І це знайшов Максик.
Енько, так, так. Оба. Ой.
Такий гарнюня.
Зайшли ми в новий лісочок. І ось побачили ось такого грибочка. Такий симпатюга. А тут прямо попри дорогу ось такий от сховався білячок. О, гарний.
Гарнюня.
Гарнюня. <laughs> Отже, друзі, фінал у нас такий. Отакий кульочок опеньок. Такий кульочок збірної. І біленькі, і опеньки. Тут все на купу. І пів відра ось таких біленьких грибочків. Ну, можу сказати, що грибалочка вийшла вдала, враховуючи те, що грибників багато. Тому всім дякую за увагу. Ставте лайки. До побачення.